Усім привіт! Сьогодні на секретному об'єкті. Де мене знайшли, не знаю, але знайшли, визвонили. Ось така проблема, яку потрібно усунути. Якщо ви бачите, ось такі білі плями на сірій плитці. Що сталося? Було пролито тиждень назад соляна кислота на підлогу. Відповідний результат. Тут, кажуть, стояв дим їдючий. Дуже всі задихались. Ну і нам потрібно що зробити, це увігнати в тон плитку, щоб вона була такого тону вся. Ну, кислота, на щастя, не спалила плитку, а просто з'їла бруд, який в'ївся роками. Культурний шар бруду. І оце потрібно усунути. Ось бачите, які плити. Таких три коридори, десь 35 квадратів. Чи щось вийде? Я думаю, що вийде, тому що секретний <laughs> компонент додали, комерційна таємниця. Ось це я вчора приходив на пробу. Все відійшло. Ось така штука. Покажу, який буде результат після прибирання. Думаю, за годинки 2-2,5 впораємось двоє. Знімати тут, мабуть, не можна. Сюди пройти навіть з паспортом важко. Обшманали, обтрусили. Добре, що телефон можна було пронести. Так, ну, будемо працювати. Покажу, як буду робити. Беру секретний засіб, наношу його суцільно і чекаю хвилинку. Минуло менше, ніж півхвилинки. Спробуємо. І, о чудо, все відходить. Ладно, буду працювати. Ну що ж, і знову минуло 4 години. Ніяк не можу справитися. Все за 4 години роблю. Ну, ось такий результат. Тут ще мокро. Де-не-де плитка По краям темненько, але тут уже нічого не поробиш. Плитка стара, така її структура. Але те, що було і стало, як небо і земля. Замовник задоволений, робота прийнята. Фух. Це було просто цікаво.
Bye-bye.
Bye-bye.